11 липня, четвер. Віддайте все в Божі руки. Олеся Василіаді, місто Гуляйполе, нині проживає в Полтаві. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Євангеліє від Матфія, 6 розділ, вірш 34. Читаючи ці слова Ісуса в Євангелії від Матфія, я думала, що добре їх розумію. Та настав такий день у моєму житті, коли довелося їх не тільки глибше усвідомити, а й пережити. Зазвичай 8 березня чоловіки й хлопці вітають дружин і сестер, матерів і дочок з Міжнародним жіночим днем. От і жінок Гуляйполя вітали зі святом російські військові. І таке міцне було це вітання, що цього дня нам довелося якнайшвидше втікати з містечка, що з 4 березня опинилося на лінії вогню. Під час перерви між обстрілами ми з мамою сіли в евакуаційний автобус, який вивіз нас до Запоріжжя. Ми маємо багато родичів у Полтаві, тому хотіли їхати туди. Але на залізничному вокзалі дізналися, що потягів у тому напрямку немає, лише на захід України або за кордон. Помолилися, і одразу виникла ідея шукати альтернативу на Блаблакар. Оголошення про поїздку до Дніпра було єдиним, яке нам підходило. Водій мав відправлятися з протилежної частини міста, але погодився приїхати і забрати нас із залізничного вокзалу. Дорогою з'ясувалося, що це пастор однієї з громад церкви АСД. Тоді я зрозуміла, що це відповідь Господа на нашу молитву. Уже в Дніпрі ми дізналися, що електричка до Полтави буде тільки наступного дня. Жінка на касі почала вмовляти нас сісти на евакуаційний поїзд на захід України, який уже мав вирушати. Полтава була під загрозою наступу російських військ після Харкова, але мама була непохитна, бо її і татові батьки мешкають у Полтаві. І там, безперечно, буде безпечніше, ніж у Гуляйполі. Я більше непокоїлася про нашу безпеку, тому нагадала мамі про її двоюрідного брата в Івано-Франківську і вмовила її стати в чергу на потяг. З молитвою ми стали в кінці черги і чекали. Уже через 30 хвилин ми сиділи в купе, нас було лише п'ятеро. Провідник провів інструктаж, пояснив, що потяг можуть обстрілювати, тому ми маємо їхати із закритими шторами і не користуватися освітлювальними приладами. Це викликало тривогу, але Господь зберіг усіх, і вже наступного дня ми були у Львові.
Потяг до Івано-Франківську не було, прямих автобусів теж, але завдяки чудовому Божому керівництву вже до ночі ми прибули до місця призначення. Невпевненість у завтрашньому дні завжди була однією зі складових людського життя, тому Господь навчає нас віддавати все Йому і приймати все, що має статися з Його святої волі. Якщо на життєвому шляху вас підхоплюють бурі, не лякайтеся і не впадайте у відчай. Наприкінці цих бур ви побачите, що вас не відкинуло назад, і ви не втратили час, а пережитий досвід зробить вас сильнішими та спокійнішими перед лицем складних життєвих обставин, більше співчутливими до людей навколо.